Далі про Київ. Зробити українську столицю цікавішою для туристів та удосконалити в місті волонтерський рух – це ось основні цілі меморандуму, який сьогодні підписали управління туризму та промоції К М Д А разом з Інститутом розвитку громадянського суспільства імені Голди Меїр. Їхня співпраця розпочалася ще в двадцятому році, і відтоді місто реалізувало з громадським сектором низку спільних та партнерських ініціатив. Серед них виставки, літературні конкурси і нові туристичні маршрути. А ще два сезони масштабного проєкту «Академія гостинності». Новим документом співпрацю між міською владою та інститутом продовжили на наступні три роки.
Громадянське суспільство має завжди вплив на владу. І дуже класно, коли влада і громадянське суспільство, вони чують один одного, коли вони налаштовують діалог і коли вони реалізовують спільні проекти. Я думаю, що управління туризму продовжує підтримувати форум добрих справ, який відбудеться вже незабаром. Анонси можна буде побачити на Фейсбуці, можна побачити на сторінках соціальних мереж. Буде також, ми будемо розробляти маршрут Великої Голди Меїр по Києву, і буде тренінги для волонтерів з етики, толерантності.
Меморандум підписаний на три роки. А ми плануємо продовжувати Академію гостинності. Наразі ми вже поспілкувалися, шукаємо нові підходи, нові такі цікавинки для волонтерів будемо. Звичайно, це навчання з боку Інституту етикету волонтерів у туристичній сфері, маршрути, промоція. І на сьогодні в нас є така дуже важлива тема – це безбар'єрність. Безбар'єрність, яка, в якої ми ще створюємо умови для усіх категорій туристів. Тобто будемо долучати наш інститут, наша, наших партнерів, інститут Голда Меїр до, до цієї справи.